Перший дзвоник пролунав і для учнів Вінницьких центрів професійно-технічної освіти. З нагоди Дня знань у цих навчальних закладах відбулись урочисті лінійки. З початком навчального року учнів вітали вчителі, батьки, а також представники міської та обласної влади. А по завершенню урочистості діти розійшлися по навчальним аудиторіям гризти граніт науки.
На святково прибраному подвір'ї Центру професійно-технічної освіти номер 1 вишикувались учні. Сьогодні для них звучать вітальні та напутні слова. Для 330 дітей дзвоник на урок у цьому навчальному закладі пролунає вперше. Аби 3 роки навчання видались легкими та цікавими, старшокурсники передали початківцям символічний ключ до країни знань.
Висока кваліфікація майстрів, викладачів, вихователів. І тому і дають хороші знання, хороші навички. Велику увагу приділяємо позаурочній зайнятості дітей. Це робота спортивних секцій, гуртків художньої самодіяльності, технічних гуртків, предметних. Значить, по змаганнях, в конкурсах, олімпіадах ми займаємо завжди призові місця.
Після того, як учні поклали квіти до пам'ятника загиблим в Афгані випускникам, пролунав перший дзвоник і діти розійшлись по навчальних аудиторіях. Для новачків перший урок цьогоріч присвятили 20-й річниці незалежності України, а у старшокурсників вже заняття за розкладом.
Планую здобути щось нове, здобути освіту, захистити свій диплом, ну і бути гарною ученицею.
А в майбутньому, ось після закінчення, що ти чого б хотіла досягти?
Планую, коли закінчу, щоб знайти гарну роботу, працювати.
Мені б хотілося десь влаштуватися за спеціальністю і просто рости в своїй професії.
Свято першого дзвоника відбулось і у Центрі професійно-технічної освіти, торгівлі та харчових технологій. З вітальним словом до учнів звернулись вчителі, батьки та гості свята. Серед них заступник Вінницького міського голови Валерій Коровій.
Цей шлях у життя, можливо, є самий відповідальний в житті кожної людини, тому що воно поєднує роботу і батьків, і викладачів, і взагалі по життю дуже багатьох добрих людей. І в зв'язку з цим хотілося б побажати в першу чергу першокурсникам рухатись вперед, не зупинятись і прагнути до чогось світлого, доброго, і розуміти, що цей день сьогодні ви запам'ятаєте на все своє життя.
Музичними та хореографічними виступами першокурсників вітали учні старших курсів. Деяким з них це свято нагадало їх власний перший дзвоник у цих стінах.
Зараз вже більш спокійно, вже привик до навчального закладу, вже не так, як тоді.
А тоді як було?
Ну, тоді все незнайоме, все треба зорієнтуватися в цьому корпусі, все тут. Нові викладачі, нові друзі, нові одногрупники.
На гарне навчання першокурсників благословив святий отець. Самі новачки повні ентузіазму до навчання задля здійснення мрії.
Мрію від повара-кондитера стати на більш вище, це на шеф, ну, кухаря. Далі відкрити свій ресторан навіть і там працювати в ньому. Мрій багато, і будемо старатися, щоб досягти цього.
Какие планы на будущее?
Ресторан, может, сеть ресторанов, посмотрим.
Что будешь для этого делать?
Ну, сначала закончу здесь, потом в университет. Вот, дальше потом посмотрим. Может, за границу куда-то стажироваться. На повара.
То есть планы большие будешь?
Да, я прославлю это училище.
Оригінально привітав учнів з початком навчального року директор навчального закладу Валерій Дяків. Він подарував їм пісню у власному виконанні і, звичайно ж, звернувся з напутнім словом.
Нашим першокурсникам, дорогим, любим діткам хочу перш за все побажати натхнення, побажати отримати від навчання в нашому навчальному закладі максимально морального задоволення. Я хочу сказати, що у нас дуже гарний колектив, як учнівський, так і педагогічний. У нас дуже гарний мікроклімат в нашому колективі. І я їм бажаю, щоб їм дійсно було приємно впродовж життя згадувати про те, що вони навчалися саме в нашому навчальному закладі.